Друзі, вітаю вас. Чимало зараз розповсюджується фейків про те, що ворог буде наступати нібито з Білорусі у кінці листопада, хтось каже 15 грудня. Різного роду цифри називаються там 120 тисяч, 170 тисяч. Пишуть навіть про те, куди нібито буде наступати. Деякі певні експерти у нас це знову ж таки повторюють цю пропаганду ворога. Не буде насправді зараз наступу ворога з Білорусі. Є декілька на це доказів, ну, можемо так сказати, фактів, які відомі людям, які займаються цим питанням. Мовно кажучи, нещодавно був в прикордонні, саме з півночі, і можу вам сказати, що на території Білорусі мобілізовані сили ворога перебувають в кількості понад 11 тисяч. Понад 80% складає Таманська дивізія сил ворога. Таманська дивізія, яка була розбита під Харковом, була доукомплектована і перекинута туди для того, щоб відновлювати бойовий потенціал, умовно кажучи. Інші сили це мобілізовані, які проходять курс молодого бійця. Зрозуміло, що вони зараз перебувають на полігонах. Зрозуміло, що за місяць, за два їх не навчать наступати на підготовлені позиції Збройних сил України. А повірте, кордон заміновано, дуже багато певних сюрпризів розставлено. Ну і не будемо вдаватись в деталі, все готово для того, щоб зустрічати ворога. Сили оборони готові і давно. Тому та кількість техніки, та кількість особового складу, яка до цифр 100 тисяч точно не збільшиться до 15 грудня. І загалом, в принципі, немає ознак того, що вона збільшиться кратно зараз. І просто немає перспективи для наступу ворога з території Білорусі зараз точно. Чи можливо, умовно кажучи, сценарій такий, як Сумська, Чернігівська область, обстріли прикордонних міст, наших громад, там відбуваються дійсно бойові зіткнення, саме міномети, артилерія працює ворога, Сили оборони відповідають, наскільки це можливо. Чи можливо такий же сценарій з території Білорусі? Теоретично можливий, але для цього має бути все ж таки розуміння у білорусів, що, звісно ж, відповідь з нашого боку буде, і в такому випадку вони стануть учасниками війни. А Лукашенко неодноразово говорив, що білоруська армія не братиме участі, не братиме. Він постійно посилає ці сигнали і робить інші сигнали, умовно кажучи, ремонтуючи техніку і надаючи її ворогу, виключно для того, щоб самому не стати учасником війни повноцінним. От, друзі. Тому найближчі 2 тижні жодного вторгнення з Білорусі.
Не буде. І про вторгнення говорити загалом це неправильно, оскільки нав'язування максимум боїв на кордоні в цілому можливе. Не буде лютого місяця, не буде повторення лютого, друзі, в принципі. Повірте, тут ситуація з нашої сторони дуже зараз надійна і по кордону, і по всьому. Просто кажу як людина, яка знає певні речі. Скажімо так, немає зараз чого перейматися. Це правда. Якщо буде потрібно, якщо буде зросте ризик суттєво, якщо збільшаться сили, повірте, про це буде сказано. Тому слава Україні, друзі, переможемо всіх. Фільтруйте ІПСО ворога, фільтруйте експертів різних, які видають себе за знатоків і розповідають, повторюють ці ІПСО про вторгнення там на різні регіони, про 100-тисячне угруповання. Цього немає і не буде поки що. І дасть Бог, не буде загалом. Тому слава Україні, переможемо всіх.